В цьому відео ми розглянемо більш детально правила гри, які допоможуть зрозуміти ігрові дії, технічний аспект пляжного волейболу. Гра з м'ячем. Кожна команда повинна грати в межах власного ігрового поля і ігрового простору. Виняток правило 10-1-2. М'яч, який перетинув площину сітки у вільну зону суперника повністю або частково через зовнішній простір, може бути повернений в межах кількості ударів команди. Проте м'яч може бути повернений і за меж своєї вільної зони та коли м'яч над столом секретаря у повному розмірі. Удар – це будь-яке торкання гравцем м'яча в грі. Кожна команда має право максимум на 3 удари для повернення м'яча через сітку. Якщо використано більше, команда здійснює помилку 4 удари. Ці удари команди включають не тільки навмисні удари гравця, але також ненавмисні торкання м'яча. Торкання м'яча бувають послідовні та одночасні. Послідовні торкання. Гравець не може вдарити м'яч двічі поспіль, крім таких виключень як: при першому командному торканні, за умови, що воно не зроблено зверху пальцями, дозволені послідовні торкання, за умов, що торкання відбувається під час одної дії. Під час першого командного торкання, якщо воно виконується зверху пальцями, м'яч не може послідовно торкатися пальців, кистей рук, навіть якщо торкання відбувається під час одної дії. Однак при блокуванні послідовні торкання можуть бути зроблені одним або більше гравцями, за умови, що воно відбувається під час одної дії. Ці торкання зараховуються тільки як один удар команди. Ці торкання можуть відбуватися з будь-якою частиною тіла. Перше торкання після блоку може бути здійснене будь-яким гравцем, включаючи гравця, який торкався м'яча на блоці. Одночасні торкання. Два гравці можуть торкатися м'яча одночасно. Коли два гравці однієї команди торкаються м'яча одночасно, це вважається як два удари, за винятком блокування. Коли два суперника одночасно торкаються м'яча над сіткою і м'яч залишається в грі, то команді, що приймає м'яч, дається право ще на 3 удари. Якщо такий м'яч іде за межі корту, це є помилкою команди, що знаходиться на протилежній стороні. Якщо одночасні торкання двома суперниками над сіткою призводять до тривалого контакту з м'ячем, то гра продовжується.
Розігрування переграється, коли м'яч потрапляє в антенну після одночасних торкань двома суперниками над сіткою. Удар з використанням підтримки партнера заборонений. Характеристика удару. За пунктом 9.2.1 м'яч може торкатися будь-якої частини тіла. Отже, за цим пунктом гра відкритою долонею знизу не може вважатися помилкою. М'яч не повинен бути спійманим або кинутий. Він може відскочити в будь-якому напрямку. М'яч може торкатися різних частин тіла, за умови, що торкання відбувається одночасно. Тривалі торкання. В захисних діях від сильного направленого м'яча контакт з м'ячем може бути короткочасно продовжений, навіть якщо застосовується дія зверху пальцями. Які бувають помилки при грі з м'ячем? Крім таких помилок, як 4 удари, удар за підтримки партнера будь-якого пристрою вважається помилкою. Захват м'яча, який спійманий або кинутий, він не відскакує при ударі. Подвійне торкання, коли гравець б'є по м'ячу двічі поспіль, або м'яч торкається різних частин його її тіла послідовно. М'яч у сітці. М'яч, що вдарився в сітку, може бути залишений у грі в межах трьох командних ударів. Гравець біля сітки. Проникнення над сіткою. При блокуванні гравець може торкатися м'яча по іншу сторону сітки, за умови, що блокуючий не заважає грі суперника до атакуючого удару останнього. Також після атакуючого удару гравцю дозволяється переносити руку через сітку, за умови, що удар був здійснений в межах свого власного ігрового простору. Гравець може проникати в простір на майданчик або у вільну зону суперника за умови, що це не заважає грі суперника. Торкання сітки. Торкання гравцем сітки між антенами під час ігрової дії з м'ячем є помилкою. Але коли м'яч потрапляє в сітку, яка внаслідок цього торкається суперника, це не є помилкою.
Помилкою гравця біля сітки вважається, коли гравець торкається м'яча або суперника в просторі суперника до або під час атакуючого удару суперника. Коли гравець заважає грі суперника під час проникнення в простір суперника під сіткою. Подача. Удар по м'ячу повинен бути заданий однією кистю або будь-якою частиною руки після того, як м'яч підкинуто або випущено з руки. Дозволяється підкинути або випустити м'яч тільки один раз. Переміщення м'яча в руках дозволяється. Гравець, що подає, може вільно пересуватися в межах зони подачі. В момент подачі або відштовхування для подачі у стрибку гравець, що подає, не повинен торкатися майданчика, включаючи лицеву лінію. Його стопа не має проникати під лицеву лінію. На подачу дається 5 секунд після свистка першого судді. Якщо м'яч підкинутий або випущений гравцем, що подає, приземляється без удару по м'ячу або спійманий гравцем, що подає, то це зараховується як подача. Додаткова спроба не дозволяється. Не дозволяється гравцю команди, що подає, під час подачі застосовувати заслон, розмахування руками. Атакуючий удар. Усі дії, які направляють м'яч на сторону суперника, за винятком подачі та блоку, вважаються атакуючими ударами. Атакуючий удар завершується в момент, коли м'яч повністю перетинає вертикальну площину сітки або торкається суперника. Помилкою при атакуючому ударі вважається, коли гравець б'є по м'ячу в межах ігрового простору команди суперника. Коли гравець завершує атакуючий удар, направляючи м'яч пальцями розкритої кисті або використовує кінчики пальців, які не є з'єднаними та жорсткими. Можна грати кінцівками пальців, які з'єднані між собою, випрямлені та жорсткі. Також можна направити м'яч другою, третьою фалангою зігнутих пальців кисті, так званим крабіком. Зігнуті пальці між собою можуть бути роз'єднані. Помилкою є також, коли гравець завершує атакуючий удар безпосередньо з подачі суперника, коли м'яч повністю вище верхнього края сітки. Також вважається помилкою, коли гравець завершує атакуючий удар, використовуючи передачу зверху пальцями, яка має траєкторію не перпендикулярну лінії плечей. Виняток буває, коли гравець намагається виконати передачу своєму партнеру. Помилково м'яч направляє через сітку.
Прийом подачі двома руками зверху згідно пункту 9.2.2.1 або перша передача та атакуючий удар двома руками зверху згідно пункту 13.1.1 при умові, що не порушений пункт 13.2.5, не вважаються помилкою і правилами не заборонено. Блокування. Блокування – це дія гравців поблизу сітки для перехоплення м'яча, що летить від суперника. У момент контакту з м'ячем частина тіла повинна бути вище верхнього края сітки. Блок вважається здійсненим, коли гравець, що блокує, торкається м'яча. Колективний блок виконується двома гравцями, що знаходяться близько один до одного, і є здійсненим, коли один з них торкається м'яча. При блокуванні гравець може переносити свої кисті та руки по іншу сторону сітки за умови, що ця дія не заважає грі суперника. Тобто не дозволяється торкатися м'яча по інший бік сітки до виконання суперником атакуючого удару. Торкання при блокуванні рахується командним ударом. Після торкання на блоці блокуюча команда буде мати лише два удари. Блокування подачі заборонено. Помилки при блокуванні бувають, коли блокуючий торкається м'яча у просторі суперника до атакуючого удару, коли блокування м'яча у просторі суперника із зовнішньої сторони антени, коли гравець блокує подачу суперника, коли м'яч від блоку виходить за.